Оновлену боксерську залу урочисто відкрили у Снятині. У місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі встановили новий ринг та відремонтували приміщення. Тепер вихованці Снятинської секції боксу мають можливість професійно тренуватись, наголошують тренери.
Боксер зі Снятина Ашот Кочарян – неодноразовий чемпіон та призер всеукраїнських і міжнародних змагань. Тепер, сподівається спортсмен, він та інші вихованці Снятинської дитячо-юнацької спортивної школи досягнуть ще більшого.
Не було у нас ні рингу, ні ремонту нормального і умов нормальних.
У боксерській залі встановили новий ринг, який придбали за кошти місцевих підприємців. А сам зал відремонтували приватними коштами Снятинської громадської організації «Сан-клуб». Також долучились небайдужі прихильники боксу, ділиться Михайло Вінтоняк, голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
І міська влада, дуже вдячний їм за те, що вони дають можливість виконувати такі речі. Тут допомогли підприємці.
Олександр Івлєв майже двадцять років працює тренером з боксу у Снятинській дитячо-юнацькій спортшколі. Увесь цей час працював і стукав у всі двері, щоб мати ринг для занять і виховувати нових чемпіонів.
Бокс – це вид спорту, який потребує рингу. І е, ринг е, всі оці двадцять років був у мене в мріях. І от сьогодні здійснилася моя мрія і мрія багатьох учнів Д Ю С Ш, і колишніх учнів, які мріяли про ринг, а, на жаль, його не мали.
До слова, оновлені спортзали для занять боксом відкрили нещодавно у Тлумачі та Кутах на Прикарпатті, ділиться Мирослав Карабін, голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області.
Бокс – це є доступний вид спорту для дітей, його люблять діти, не тільки хлопчики, а сьогодні вже і дівчата займаються цим видом, прекрасним видом спорту. Ну і я впевнений, що найголовніше, повинні діти рости здоровими.
З нагоди відкриття оновленої боксерської зали спортсмени випробували ринг і провели вісім поєдинків.